15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день усім. На фінішній прямій місія Кокса Квасневського. Європосланці готові звітувати на день раніше, 13 листопада. Право сили чи сила права? У Києві розбиралися у бездіяльності правоохоронців. І нова географія після тайфуну на Філіппінах. Деякі села стерті з лиця землі. До звіту перед Європарламентом майже готові Кокс і Квасневський. Свою доповідь вони перенесли із 14 на 13 листопада. Про це повідомили у представництві ЄС в Україні. Уже завтра європосланці прибудуть до Києва для дводенних кінцевих консультацій. Після цього підсумки роботи місії вони представлять на конференції у Європарламенті. І перед 26-м візитом Кокса і Квасневського до України тривають запеклі дискусії у Верховній Раді. Саме у ці хвилини починається засідання профільного комітету. Депутати обговорюють законопроекти про лікування арештантів за кордоном. Перед цим депутати від влади та опозиції опрацювали усі наявні законопроекти у робочій групі. Чи досягли якихось результатів? Запитаємо Олену Стецюк. Олено, який результат дискусій?
Вітаю, колего. <clears throat> 2 години суперечок роботи групи і жодного результату. Партія регіонів хоче, аби Тимошенко їхала лікуватись в статусі засудженої, але на час лікування, щоб мала, так би мовити, канікули. Про це заявив сьогодні Володимир Олійник. Опозиція, в свою чергу, наполягає взяти за основу законопроект Анжеліки Лабунської, але прописати там запобіжники, як сказала Ірина Геращенко, аби не давати такі можливості виїзду вбивцям та гвалтівникам. Натомість Інна Богословська наголошує, це має бути абсолютно новий проект закону, бо інакше діла не буде. Є ймовірність навіть прописати, що після одужання засудженої дати суду можливість вирішувати, чи можна звільняти людину умовно. Отже, ні до чого депутати не домовилися, і в роботі робочої групи оголошено перерву до 16-ї години. А зараз вже о 15-й має розпочатися засідання профільного комітету. Натомість регіонали вже заявили, що на цей комітет не прийдуть, бо просто немає сенсу, оскільки немає домовленості. Отже, поки що це вся інформація, що я маю на дану хвилину. Віталію?
Дякую, Олено. Як бачите, оскільки згоди щодо цих законопроектів немає, депутати від влади та опозиції пропонують представити на розгляд парламенту інші документи. Зокрема, після наради із Коксом та Квасневським опозиція створила законопроект, спрямований на вирішення проблеми вибіркового правосуддя. Натомість провладні депутати заговорили про умовний термін для Тимошенко.
Ми вирішуємо в цій групі питання вибіркового правосуддя і майбутнє України, тобто вступу в Євросоюз. Все. От з цих принципів будується сьогодні позиція представників фракцій, опозиційних фракцій.
Віктор Янукович таки літав на вихідних до Володимира Путіна. Дані про їхню зустріч підтвердив прес-секретар російського президента. За його словами, візит Януковича був коротким. Під час зустрічі президенти України та Росії говорили про торгівлю та економіку у відносинах країн. Однак нічого конкретного почути не вдалося. Нагадаю, напередодні російські ЗМІ заперечували інформацію про візит Януковича, казали, що в Москві його в очі не бачили. Я нагадаю, що це вже друге побачення тет-а-тет президента України із Путіним за останні півмісяця. Моя міліція мене береже або чому в Україні мирні протести закінчуються конфліктами. Більше того, перебування під вартою може перетворитися на мордування і катування затриманих. У реаліях діяльності або ж бездіяльності правоохоронців розбиралися учасники круглого столу під назвою «Право сили чи сила права». За підрахунками Центру громадянських свобод, лише за перше півріччя цього року відкрили майже 2000 кримінальних проваджень через жорстоке поводження правоохоронців. Із них близько 70 випадків набули розголосу. Крім того, для 8 громадян України спілкування із правоохоронцями чи перебування в місцях тимчасового затримання закінчилося трагедією. Подробиці від Ксенії Веркалець. Ксенія, що в Україні бере гору у роботі міліції? Фізичний тиск чи сила закону?
Привіт, Віталій. За підрахунками правозахисних організацій, які брали участь у круглому столі, саме представники органів внутрішніх справ найбільше порушують основні свободи та права громадян. Так, за останні 3 роки, за оцінками правозахисників, вони зафіксували тисячі кричущих випадків застосування сили та жорстокого поводження з боку правоохоронців. Таку тенденцію експерти пов'язують з різними причинами. Серед них це чисельність самих органів внутрішніх справ. Так, лише торік у лавах ОВС несли службу більше 200 тисяч осіб. Це найбільший підрозділ у силовій структурі МВС. Другий фактор – це ліквідація мобільних груп і громадських рад, які проводили раніше контроль за діяльністю МВС. Наслідком непрозорої політики стало збільшення випадків самогубств і смертей серед затриманих та арештованих громадян.
Головна теза, яку ми сповідаємо разом із громадськістю, це ці міста мають бути відкриті. Чим вони відкритіші, чим більше люди знають про ті проблеми, які там є, тим ці проблеми скоріше починають вирішуватися. А щодо критичності, тут дуже важко відповісти однозначно, бо дуже різні проблеми є. Да? Починаючи від неналежного медичного забезпечення, наприклад, окремі категорії осіб, да, там, дітей, або засуджених осіб, да, або проблеми з туберкульозом, або проблеми з ВІЛ-СНІДом.
Серед резонансних справ, які викрили свавілля з боку правоохоронців та шокували громадськість, експерти називають справу Ірини Крашкової. Жителька Врадіївки, за її свідченнями, стала жертвою місцевих міліціонерів. Жінці завдали тяжких тілесних ушкоджень та жорстоко зґвалтували. Ця справа викрила ще низку зловживань з боку місцевих правоохоронців і спричинила народний бунт, який з Врадіївки перекинувся на всю Україну. Ще однією трагічною історією стала справа студента Ігоря Індила. Хлопець помер у камері райуправління від черепно-мозкової травми. Спочатку правоохоронці скидали з себе провину, та тривале розслідування підтвердило, що Ігор помер унаслідок жорстокого поводження саме працівників міліції. Самі ж правоохоронці засуджують свавілля з боку своїх побратимів по зброї.
За кожним випадком незаконного насильства проводяться ретельні службові розслідування. Винні особи притягуються до суворої дисциплінарної відповідальності аж до звільнення зі служби в органах внутрішніх справ. Ми в жодному випадку такі випадки не покриваємо.
А от серед причин свавілля з боку правоохоронців представник МВС назвав пережитки радянських часів, а саме показову статистику, яку вимагали від міліціонерів їхнє вище керівництво. Та якщо від цих вимог нинішній очільник МВС, принаймні за словами представника міністерства, позбавляється, то на зміну свідомості міліціонерів, за його ж таки словами, піде досить тривалий час. Віталію?
А Ксенія, чи давали експерти якісь поради, як покласти край свавіллю з боку міліції?
Ну, одна із основних вимог, які хочуть і висувають експерти до урядовців, це створення Державного бюро розслідувань, яке буде займатися розглядом справ, скарг, які надходять на дії або ж бездіяльність правоохоронців. І цей орган, за словами експертів, має відповідати принципам Європейського суду. Це 5 основних засад. Серед них це незалежність, адекватність, оперативність та громадський контроль. Ну, власне, створення Державного бюро розслідувань від України і чекає Євросоюз напередодні саміту Східного партнерства.
Ксенія, дякую. Це була Ксенія Веркалець. Вона дізнавалася подробиці правопорушень, до яких вдаються стражі порядку. Село через «е» і, будь ласка, без дефіса. Українці писали диктант єдності. Поуправлятися у знаннях граматики і синтаксису прийшли письменники, музиканти, співаки і телеведучі. За написанням диктанту спостерігала Марія Черняхівська, вона із нами на зв'язку. Марія, чи прийшов на диктант хтось із політиків, як це було у попередні роки?
Чуєш ти мене?
Привіт, Віталію. Сьогодні за партами Національної радіокомпанії України не було політиків. Їх цього року вирішили не запрошувати, щоб не політизувати захід. А, власне, цього року диктант писали такі письменники, як Любко Дереш, Марина Гримич, заслужена артистка України Жадна Боднарук з Української православної церкви. Текст був озвучений та написаний доцентом університету імені Бориса Грінченка Олександром Авраменком, і у ньому йшлося про науковця Бориса Грабовського, сина поета Павла Грабовського, який винайшов передавальну телевізійну трубку та запатентував свій винахід як міжнародний. І, власне, зараз поряд зі мною перебуває Любко Дереш, який сьогодні не побоявся свій текст зразу віддати на перевірку Олександру Авраменку. 11 балів. Пане Любко, як ви задоволені результатом?
Задоволений, але скажу, що він не зовсім є типовим для мене, тому що одна помилка – це скоріше <laughs> виняток, аніж якесь правило для мене. Я знаю, як виглядають мої рукописи, коли їх мені повертає редактор, і вони всі червоні від його виправлень. Так працює хороший редактор. І так я зазвичай пишу.
Тобто ви не очікували, що так гарно напишете?
Це було несподіванкою для мене, так.
А скажіть, що для вас взагалі участь у такому заході?
Знаєте, це гарний відчути себе причетним до чогось більшого, так, до великої сім'ї, якоїсь єдиної. Мені здається, це справді гідна ідея, яка повинна існувати далі, яка дає можливість відчути ось це тепло між людьми. Я щойно був на ефірі в українському радіо, я чув, як дзвонили люди, які писали диктант із Сум, я спілкувався з радіоведучими, вони всі були дуже в великому ентузіазмі, піднесені, тобто всіх цих диктант дуже надихнув.
Дякую, пане Любко. Власне, усі інші можуть надіслати свої тексти на Національну радіокомпанію України. Віталію.
Марія, дякую. Як бачите, був дещо слабким сигнал телевізійний, і про оцінки вже цього диктанту ми розкажемо у вечірніх випусках новин на ТVi. Марія, дякую тобі. Це була Марія Черняхівська. Вона стежила за тим, як українські митці писали диктант національної єдності. Далі до подій за межами України. Як запобігти кліматичним змінам, вирішують сьогодні у Варшаві.
Там почався 19-й саміт ООН щодо клімату. Радитись приїхали 12 тисяч гостей із майже 200 країн. Їхня мета – розробити угоду, яка прийде на зміну Кіотському протоколу. Досі саме цей документ регулював викиди парникових газів. Нову угоду планують підписати у 2015 році під час наступного саміту у Франції. До цього щонайменше двічі ООН проведе повторні зустрічі. А от набере чинності угода не раніше 2020 року. Саміт у Варшаві триватиме до 22 листопада.
Well, I hope we can get everyone to the table to be honest and
Я сподіваюся, що ми зможемо підписати угоду до 2015 року. Головне, що ми маємо підготувати у Варшаві, це фінансове підґрунтя.
really believe in a binding agreement by 2015.
Йдеться про мільярди доларів, і їх слід витратити на реальні справи.
And hopefully, I think the most important thing we're hoping for here is
Парламент Греції проголосував за довіру уряду. Рішення підтримали 153 депутати. Пропозицію про вотум недовіри винесла на розгляд опозиція. До такого рішення вдалися через штурмування штаб-квартири державної телерадіокомпанії ІРТ. Компанію закрили ще влітку, без роботи лишилися 2,5 тисячі працівників. Однак минулого тижня журналістів, які продовжували роботу у будівлі компанії, витурили на вулицю. Подія викликала міжнародний осуд та щоденні протести у Греції.
Сіріза опинилася у глухому куті. Країна рухається вперед, вона залишить позаду епоху кризи, а ви й далі будете боротися всередині партії.
Ваша політика зруйнувала країну, більшість людей страждають і живуть у відчаї.
З лиця землі стерлось філіппінське місто Таклобан. Місцеві жителі шукають питну воду і їжу. На третій день після удару тайфуну Хаян ситуація стає критичною. Люди мародерствують серед уламків магазинів та складів. Гуманітарні операції ускладнені тим, що дороги, аеропорти і мости зруйновані або ж вкриті уламками. У центральній частині країни стихія знищила до 80% будівель. Уцілілі мешканці лишилися без нічого. Загиблих у Таклобані ховають у братські могили по кілька сотень людей. Та попри все, філіппінці не втрачають надії. Студент на ім'я Жерар Дімасала витяг з-під уламків національний прапор. Юнак переконаний, що головне – це віра у майбутнє.
Я хочу віддати прапор місцевій владі чи морякам. Сподіваюся побачити, як він майоріє над відбудованим містом.
Тим часом Хаян дістався Китаю. Найсильніша цього року стихія дещо втратила силу. Зараз тайфун перетворився на тропічний шторм. Утім, у Піднебесній оголосили червоний найвищий рівень небезпеки. Перш ніж наблизитись до Китаю, Хаян вдарив і по В'єтнаму. Там загинули шестеро людей. Десятки отримали поранення.
На торгівлі наркотиками спіймали голову селищної ради Сумщини. Народний обранець однієї із селищних рад Липовецького району, через таємницю слідства не розголошуємо, якої саме, винайшов для себе додаткове джерело прибутку – продаж марихуани. Під час реалізації чергової партії наркотичного зілля працівники міліції і спіймали його на гарячому. У результаті обшуку будинку затриманого правоохоронці виявили ще близько 6 кіло марихуани, уже готової до продажу. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Селищному голові загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 12 років.
В момент сбыта почти 1,5 килограммов наркотического вещества он был задержан. Вещественные доказательства изъяты. Значит, он сбывал непосредственно покупателю эти наркотические вещества на одной из остановок в своем селе. Решил, видимо, что там милицию достать будет сложнее. В настоящее время проводятся экспертизы. Судом избрана мера пресечения для этого сельского головы в виде домашнего ареста.
Уже від завтра на російсько-українському кордоні діятимуть нові митні правила. Росія продовжує встановлювати їх щодо транзиту товарів, які ввозяться на територію Митного союзу. 2 тижні тому нововведення набули чинності на кордоні Росії та України у межах Луганської та Донецької областей. Для перевізників це стало несподіванкою, і на пунктах пропуску творилися багатокілометрові черги. З 12 листопада правила почнуть діяти по усьому російсько-українському кордоні. Згідно із ними, перевізників зобов'яжуть пред'являти у пунктах пропуску усі необхідні сертифікати для в'їзду на територію Російської Федерації.
Навантаження буде на людей, на перевірку документів і, відповідно, будуть накопичуватися транспортні засоби. Якщо вони накопичуються, то прикордонники в тому числі мають координувати діяльність інших служб для того, щоб там були нормальні, сприятливі умови. Ми врахували ті проблеми, які були майже 2 тижні тому. То це завозиться вода, це буде чергувати швидка медична допомога, це буде координація всіх відповідних служб, які знаходяться в цих районах, де знаходяться пункти пропуску. Я особисто про це дізнався сьогодні. І сьогодні ми інформацію поставили на наш сайт. Що стосується самої інформації, то вона ще влітку була надана Україні.
Зайві пальці заважають чоловіку знайти роботу. Віджей Сінг з Індії володіє унікальними здібностями. На кожній руці у нього по 6 пальців. Це дає йому змогу друкувати на комп'ютері у кілька разів швидше, ніж звичайним людям. Однак влаштуватися стенографістом на батьківщині у нього не виходить. Пропозицію Сінгха відхилили понад 50 компаній. За словами чоловіка, усі роботодавці що хочуть наймати молодих і привабливих жінок. Зневірившись у працевлаштуванні в Індії, Віджей планує шукати щастя у Великій Британії.
І далі у нас новини спорту. Про них розкаже Ірина Полотай. Іро, добрий день тобі. Що нового сталося сьогодні? Можливо, що цікавого на вихідних трапилося. Розкажи нам, будь ласка, про це.
Віталію, привіт. Ну, як завжди, традиційно для понеділка розпочну я з футболу. Традиційно ми підіб'ємо підсумки туру у українській футбольній прем'єр-лізі. На вихідних закінчився 16-й тур, а головною несподіванкою тут стала поразка харківського «Металіста», лідера чемпіонату, від донецького «Металурга». І тут питання не так в самій поразці, як у великому рахунку і безвільній грі харків'ян. Голи металургів Лазіча, Чечера та автогол представника «Металіста» Пшеничного зафіксували цифри 3-0 на користь донеччан. Мирон Маркевич уже назвав цю поразку однією з найгірших за час свого перебування на посту головного тренера харківського клубу. А тим часом київське «Динамо» провело чи не одну з найкращих ігор за останній місяць. У Луцьку команда Олега Блохіна розбила Волинь. Гості повели у грі, відзначився Безус. Хрестоносцям завдяки удару Нємчанінова вдалося зрівняти рахунок. Однак надалі забивало лише «Динамо». Двічі це зробив Ярмоленко і ще один гол вдався Ідеє. 4-1 за підопічними Олега Блохіна.
Я благодарен команде, ребятам, которые собрались. Тем более двое суток мы добирались практически со Швейцарии, были только в самолетах. И по такому полю показать такой футбол и выиграть, и еще столько моментов не забить, я считаю, что команда сегодня действительно достойно выглядела и заслуженно победила.
Ну, в первую очередь, наверное, надо было реабилитироваться перед последней игре в чемпионате после «Зари». Мы там проиграли, думаю, при неплохой игре со счетом 2-0. Ну и надо нам, в конце концов, догонять лидеров, которые сейчас недалеко от нас отстали, и задача в каждых играх побеждать.
Донецький «Шахтар» ще в суботу з боями в Ужгороді переграв Говерлу 2-0. В цей же день було зафіксовано дві нічиї. У Полтаві між Ворсклою та Карпатами, а також в Луганську між Зорею та Таврією. Чорноморець після вояжу до Болгарії вдома зумів здолати Севастополь 2-0. Матч між Дніпром та Арсеналом через усім відомі причини не відбувся. Шахтар вийшов на перше місце, обігнавши «Металіст» на одне очко, однак харків'яни ще так і не дограли матч з Дніпром. Саме ж Дніпро опустилося на четверте місце, впустивши в трійку Чорноморець, у якого 32 очки. Однак у дніпропетровців вже на два матчі менше, аніж у моряків. Стабільно п'ятим іде «Динамо». Внизу команди, котрі теж не зіграли по 16 матчів, на відміну від більшості клубів, по 7 очок в Таврії та Запорізького «Металурга». Однак в будь-який момент, коли з'явиться рішення щодо «Арсеналу», таблиця може поміняти свій вигляд. Зараз чемпіонат України з футболу бере паузу на 2 тижні у зв'язку з матчами національних збірних.
В неділю єдиний матч відбувся в українській баскетбольній суперлізі. Запорізький «Ферро» приймав вдома Кривбасбаскет. Оскільки криворіжани знаходилися перед звітним матчем вище у турнірній таблиці, поєдинок обіцяв бути принциповим. Обидві команди налаштовувалися на це протистояння як слід. Перші дві чверті суперники йшли майже впритул, але господарям вдалося в підсумку виграти обидва ігрових відрізки. Запоріжці пішли відпочивати, маючи гандикап усього в 3 очки 42-39, а ось третя чверть залишилася за гостями з більш серйозним відривом. І перед заключною десятихвилинкою Кривбас виграв у 5 очок. Команда Ромуалдаса Петроніса утримувала перевагу над Ферро аж до середини останнього ігрового відрізку, однак бронзовому призеру минулого сезону таки вдалося переламати хід гри в заключні хвилини і вирвати перемогу. 78-72 Ферро здобуває третій тріумф у 5 поєдинках. Найбільш результативним гравцем матчу став запоріжець Ентоні Маршал, в активі якого 24 очки і 7 підбирань. Команда Кирила Большакова обходить Кривбас у турнірній таблиці і закріплюється на п'ятому місці. Збірна України з хокею посіла друге місце за підсумками Єврочеленджу, що пройшов в Угорщині. Українська команда підопічні Андрія Назарова вчора у складному поєдинку і малорезультативному здолали господарів турніру команду Угорщини. Єдину шайбу за синьо-жовтих закинув нападник Донбасу Сергій Варламов. А виграла турнір команда Польщі, яка у суботу здолала українців з рахунком 5-2. Третє місце за підсумками Єврочеленджу посіли угорці, останню сходинку – румуни. Їхня дуель вже класика у світовому тенісі. І ось цьогоріч у підсумковому турнірі ATP у Лондоні у фіналі вони знову схрестять ракетки. Рафаель Надаль та серб Новак Джоковіч пробилися до фіналу турніру. Серб зробив це доволі легко, не відчувши опору від швейцарця Станісласа Ваврінки, обігравши його у двох сетах 6-3, 6-3. Джоковіч лише раз дозволив супернику зробити брейк, у той час як сам взяв його подачу 4 рази. У Рафаеля Надаля півфінальний поєдинок був складніший. Він зустрічався з Роджером Федерером. Іспанець зі старту взяв доволі інтенсивний темп, що в підсумку допомогло йому вирішити справу у двох сетах 7-5, 6-3. І наразі це вся інформація про спорт. Віталію, передаю тобі слово.
Іро, дякую тобі. А у мене є гаряча інформація, що не з'явилася про те, що захисника Юлії Тимошенко Сергія Власенка заарештували. Про це заявив лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк. За його словами, перебуваючи на засіданні комітету, він отримав смс-ку з такими даними. Сергій Власенко зараз знаходиться у Генпрокуратурі і його заарештовано Генпрокуратурою, заявив Яценюк. Більше інформації про це з'явиться, звісно, у наших новинах о 18-й годині. Дякую, що дивитесь.